Доброго дня, з вами Громадське телебачення Львів. Сьогодні нас чемно пригощує антикафе «Комуна», а у нас в гостях сьогодні просто дуже очікуваний гість. Це є радник мера Львова Андрія Садового із питань впровадження IT і новітніх технологій Яніка Мерило.
Новітніх технологій.
Ми дуже раді вас сьогодні бачити тут.
Дякую. Велике дякую, що запросили, і дякую комуні, що теж запросила.
Сьогодні ми сидимо за кавою з Янікою і попробуємо поговорити, що відбувається у сфері новітніх технологій у Львові і не тільки. Отож, Яніко, перше питання. Чому саме у Львові? Чому ви зупинилися на цьому місці і що ви будете тут робити? Які ваші завдання?
Не ви, а ми, я надіюсь. <laughs> Тобто, мені здавалося, що можливо робити проекти електронного урядування, запускати їх на державному рівні. Но дуже важливо, що є повна підтримка в цьому, що ти робиш. Неможливо робити, якщо хтось хоче, хтось не хоче, і немає інструментів, щоб впроваджувати реформи. Ну, коли мер Садовий запросив мене перший раз во Львов, мабуть, 6 місяців, може, тому, і сказав, що його мета 100% електронне врядування, і була настільки повна підтримка і настільки прогресивна молода команда, що все, що залишається, це показати результати, це ідеальний якраз клімат в тому сенсі, що неможливо робити без підтримки місцевих органів, які мають надавати якісь послуги, без підтримки цього, що це комусь потрібно чи цікаво. Ну, я дуже почуваю, що це потрібно, цікаво, і що у нас такі прогреси, які ми в Естонії, яка одна з первітних держав, ми такого прогресу не було, чим тут на місцевому рівні.
Дуже, дуже аж навіть дивно, так.
Так, мені теж.
Тобто ви запустили разом із Андрієм Садовим ось цей процес, і воно, ну, яка ваша мета? Чого ви пробуєте разом досягти?
100% електронне врядування. Тобто, щоб кожна послуга, яка тобі потрібна, була б в інтернеті. Ну, це зрозуміло і державний процес, це неможливо зробити все ж таки тільки в одному місці. Ну, наприклад, якщо тобі потрібна якась справка, то чи довідка, ти не маєш йти в інтернет, не маєш йти в ЦНАП, не маєш йти в деякий орган, стояти 3 рази в чергу, просити, платити хабара і так далі. А ти входиш в інтернет, ти замовляєш все, що тобі треба. Наприклад, Естонії. Немає ні одного папірця, ні одного. Тобто тобі не потрібно роздруковувати ні одну довідку. Ти можеш робити, якщо дитина народжується, вона автоматично попадає в базу дембазу, скажімо, і ти автоматично отримаєш собі пільги, бо база бачить, що ти є його мама чи батька. Не потрібні ніякі довідки про судимість. Держава ж сама бачить, чому вона у мене спитає довідку, яка його послуга, чи і так далі, і так далі. Тобто все ж таки це, щоб ти не міркував би про якусь корупцію, чиновників і так далі, а займався би своїм життям.
Бо ці процеси мають бути автоматичні, а не займати у тебе багато часу і твого життя.
Тобто в масштабах України ви насправді зараз говорите про якісь такі космічні речі. І сьогодні, власне, ви презентували проект «Картки львів'янина». І це одна, напевно, з частин ось цього розвитку, який має бути. А, власне, що це за картка львів'янина? <laughs> Так, і що нею, які функції вона буде виконувати? Я розумію, там і банківські рахунки, і електронний підпис. А комунальні послуги я зможу оплатити карточкою?
Коротка відповідь так, я міркую, що навіть сама велика перша новина була, це коли ми запустили місяць назад електронну ідентифікацію людини. Тобто, що я можу в інтернеті сказати, я хочу довідку, я хочу послугу. Бо якщо ти йдеш в ЦНАП, ти показуєш паспорт і кажеш, що мені потрібна якась послуга. До цього не було в Україні ніде електронної ідентифікації людини. Ну, сьогодні ти можеш зовсім отримати перші послуги. Но тепер, як другий етап, добре, ти можеш отримати послуги через інтернет-банк. А якщо у тебе немає інтернет-банка, а якщо у тебе немає, ну, і ще мобільна ідея не працює, ну, тоді робити що? Іти знов в ЦНАП, стояти також в чергі, показувати паспорт. Но ця ID-карточка мала би бути, і, міркую, питання часу, коли буде, альтернатива паспорту. Тобто, по-перше, це ідентифікаційний документ, з яким я можу прийти в будь-який госорган, показати і сказати, я є я, і мені потрібно щось. Це і в будь-якому банку і так далі. Тобто, щоб він рівняв себе паспорту. Наприклад, з естонської ID-карточки я можу по Шенгену спокійно переходити кордон, і мені не потрібен паспорт зовсім. По-друге, це послуги електронні. Тобто я входжу в кабінет мешканця через цю ID-карточку і замовляю якусь довідку чи підписую якийсь документ, електронна цифрова підпис. В-третіх, це, що у нас буде першим, це для учасників АТО можливість не збирати із різних госорганів різні довідки, документи, но що ти за одним документом приходиш, даєш документи, що потрібні, а госоргани вже на рівні твого документу далі спілкуються. Комунальні платежі, так, це буде і банківські карточки, я зрозуміла. І якщо казали, що в Києві це транспорт, зрозуміло, але це не тільки платівна, не тільки транспорт, це все. Тобто все маєш можливість зробити через цю карточку колись. Не зразу все. Зразу не буде все, але потихеньку.
Я розумію. Мені здається, що законодавство ще має догнати вас.
Має, але у нас обіцяли госоргани, навіть виділили гроші 50 мільйонів гривень, щоб супроводжувати ID-карточку з наступного року.
З першого числа вже по державі всюди. Так що законодавство дуже розуміє, що треба це підтримати і доробити закони. І ми зараз якраз і працюємо над тим, щоб доробити ці нюанси, які потрібні на законодавчому рівні також.
Але й воно гальмує дещо.
Ні, вона зараз не гальмує.
Все.
Ні, я міркую, що це, зрозуміло, могло би бути більше, але більше гальмує це, що, наприклад, немає електронних послуг.
Угу.
Тобто ти пішов в кабінет мешканця, а у тебе немає там особливо послуг, окрім пару довідок. І це більше гальмує, що, наприклад, в Естонії через ID-карточку 97% послуг, навіть більше, це електронний рецепт. Тобто, що я можу замовити якісь ліки у лікаря, які мені кожен місяць, наприклад, потрібні, без цього, що я йду до лікаря, стою в черги, через ID-карточку, через кабінет.
Тут просто з дому, відкриваючи ноутбук, це все можна зробити, маючи номер, наприклад, цієї карточки, так?
Так. Так. Маючи цю карточку саму.
Чи портал якийсь спеціальний для цього потрібен?
Це кабінет мешканців во Львові є, наприклад, і туди дуже просто одну довідку ще додати. Ну, якраз потрібні ці послуги, які потрібні. Якщо у тебе пластик, як я сьогодні казала на одній конференції, була через скайп на київське про ID-карточки, якраз робили різні органи, були банки, що важливий не тільки пластик, але й функції. Тобто, що ти з цим пластиком можеш щось тобі потрібно робити.
Угу.
Тобто послуги навіть більше потрібні, ніж законодавство зараз.
Зрозуміло, власне, про законодавство, якщо ми вже заговорили, як вам після Естонії працювати із українським законодавством? Вам не здається, що ви просто з якоюсь непереборною системою пробуєте боротися?
Для мене, може, саме дивовижніше було це, що якщо ми кажемо, хто гальмує, не гальмує реформи, що всі кажуть зараз, ну не всі, набагато хто каже про це, що міністр, чи він достатньо прогресивний реформатор, чи ні, чи замміністр, чи так далі. У нас 2/3 ради не голосує за реформи. Тобто у нас постійно закони закупівлі прозорі чи не прозорі, частне партнерство державне, дерегуляція і так далі. Вони ж не проходять не тому, що у нас міністри хтось не подає, у нас рада не голосує. Тобто у нас є реальні проблеми з цим, що немає цієї навіть половини ради, яка була б достатньо прогресивна, щоб проводити реальні реформи. Це проблема, я не очікувала, що це навіть ті, які декларують, що вони дуже прогресивні піонери, ну, не знаю, я в Фейсбуці декілька днів назад опублікувала деякий перелік, де я взяла такі реформаторські закони і звірила, хто голосував, хто ні. Ну, не знаю, можна робити різні висновки, але все ж таки багато що не проходить, що потрібно.
А як з цим Естонія поборолася? Тобто ми...
Ну от, так. Я кажу завжди, коли починаю свій воркшоп якийсь, що в Естонії було ідеальний кліматичний, скажімо так, ідеальний клімат, бо всі розуміли, що треба. Грошей на бюрократію немає. Просто немає грошей, щоб брати чиновників, треба щось по-іншому робити. Це, що вони були всі молоді, були прем'єри, зараз же естонський прем'єр і сьогодні саме молодий в Європі.
Угу.
33-4 роки може. І це ж так почалося, що це все ж таки насправді була молода реформаторська команда, яка розуміла, що Ми не можемо набрати собі штат чиновників і папірцями, треба по-іншому міркувати.
Зрозуміло. Тобто ви ще повні сил, в Україні у вас руки не опускаються, наскільки...
<laughs> Навіть не близько, зрозуміло. Зрозуміло.
Це прекрасно, надіємось, ми вас не втратимо, ви не втечете <laughs> з України.
Дякую.
Але повертаючись до Львова, я так зрозумів, Андрій Садовий вам сам подзвонив, і ви погодилися, приїхали сюди працювати. Чи були пропозиції у вас із інших міст, від інших мерів, можливо, в інші структури, чи там якісь міністерства? Вас запрошували?
Були міністерства і госоргани різні, і міста, і олігархи, мінігархи, все, всяке було, зрозуміло. Но мені важливо, що я вірю і бачу, що можу показати результати. Мені важливо, як я кажу, не займатися реформами, але провести реформи. І я вірю, що це можливо, і ми, і міркую, вже показуємо, що це можливо якраз в Львові. Я дуже рада, що це так, що ми можемо показати результати.
А от які ваші такі от функції побутові? Тобто ви йдете з людьми, спілкуєтесь, ви їм пропонуєте співпрацю. От якщо говорити про Львів, тобто ви бачите, що це якийсь хороший стартап, і він вам потрібен. Ви особисто йдете спілкуватися з людьми. Яка в них реакція на вас?
Ну, я оце вже не знаю, як вони. Но, наприклад, коли була мета зробити ID-карточку, то я міркую, все ж таки, я в IT-галузі 20 років.
Угу.
Я в прямому сенсі 20 років в IT-галузі. І в Україні теж дуже активно деякі роки в цій сфері. Я вже знаю, хто технологічно готовий, хто вміє, хто має цю технологію. Є приклад і естонський, який рахується одним із передових, і сьогодні сказали банки, що давайте будемо просто брати естонський опит, що нема сенсу придумувати велосипед. Тобто ми розуміємо, що робити, ми розуміємо, з ким це можна робити, а далі ми, зрозуміло, спілкуємося, що які рішення є, як швидко вони можуть це зробити.
Угу.
І сьогодні ми оголошували якраз з Ощадом, знаючи, які різні рішення є, ми за місяць спілкувалися з різними, ну, не стартап, бо таку технологію зовсім стартап не вміє зробити, це дуже висока технологія. Но спілкувалися і разом вибрали, хто саме швидше, ефективніше для учасників АТО безплатно, що теж немало важливо, це зможе зробити і швидко.
Угу. Угу. Ну, просто <laughs> я щось, ну, мене дивує, що молода енергійна жінка, і вона знаходить спільну мову із українськими бюрократами. Я от цього не можу зрозуміти. Як це відбувається? Тобто вам все рівно потрібно з ними зустрічатися і спілкуватися.
Да, два приклади, що мені дуже подобалися. Антон Геращенко, мій добрий друг, сказав, мабуть, позавчора, що я, коли мене представляв комусь, що Яніка коннектор 80-го рівня. Це в комп'ютерних грах такий добрий рівень, скажімо так. І хтось іще сказав, що може, головне, що я зробила, це з'єднати людей різних.
Я міркую, що тут навіть не питання в цьому, що чи жінка, чи молода, але в цьому, що, мабуть, я вже доказала, що в мене є якийсь досвід. Мабуть, багато хто розуміє, що це треба робити, що це був просто питання часу, деяких інтриг, деяких, що в Україні, а я не хочу з ним, з нею, що я в якомусь сенсі якраз була нейтральний коннектор різних цих структур, які самі не могли один до одного прийти і сказати: слухай, давай все ж таки працювати. Ну, раз вона вже пропонує, ну добре, ну давай поміркуємо. Так ти міркуєш, що не тільки я, на це і співпало, що цей час був готовий, і може цей коннектор і був якось, ну, потрапило, що я.
А якщо ми вже взялися за бюрократів, чисто по таких українських реаліях, вам пропонували хабар чи відмивання грошей в якомусь проєкті взяти? От, Яніка, ми зараз тут такий проєкт зробимо, ми його продамо, закупимо набагато дорожче, собі гроші якось поділимо. У вас були такі ситуації?
До якогось моменту я навіть дивувалася, що як це можливо, що ніхто нічого не пропонує. Що... Ну, знаєте, були, може, на іншому рівні навіть, на дуже високому рівні, в тому сенсі, що це ж не робиться так, що слухай, давай я тобі 20% чи так далі. Ну, це на рівні, що нам потрібні консультанти. Дуже дорогі консультанти, міжнародні, може, консультанти і так далі. Тобто я міркую, що це можна трактувати, як були різні пропозиції. Но знову я така нецікава людина, кого мотивує більше результат, чим гроші. Якщо гроші переходять деяку критичну, скажімо, для життя потрібну масу, це вже не ціль як такова. Ну, добре, буде трохи більше. Ну, і буду ходити в кафе також, і буде трохи більше. Ну, це ж не ціль, не мета.
Зрозуміло. Добре, знову ж трішки повертаємося до Львова, і в нас мав запрацювати особистий кабінет львів'янина. Де його знайти?
Він працює, він навіть на сайті, є окремий сайт цього кабінету, де можна зареєструватися, він працює, ми видаємо, наприклад, довідки про несудимість, про доходи. У нас люди кожен день замовляють ці довідки.
А ви дивилися статистику, є вже там, скільки, наприклад, щодня користуються ним?
Працює.
Чи...
Ну, щодня навіть ні, ну, приблизно зараз 1000 зареєструвалась. Що дуже цікаво, ми робили дослідження, навіть скільки людей чули, що є такий кабінет. Це приблизно 14% із мешканців Львову.
Це багато.
Це багато, бо це ми місяць назад запустили.
Так.
Тобто 1% із всіх використовує це, ну це за місяць, мені не кожен день потрібна довідка про судимість.
Ну так.
Це, що хтось <laughs> використовує, і реально, що вони замовляють, і що ми деколи отримуємо листа, о, здорово, я замовив, отримав, це вже дуже важливо, що система почала працювати.
Угу.
Зрозуміло. Знову ж таки, про Львів. Ви, я бачу, надихнулися <laughs> всім цим, що відбувається тут. Чи плануєте ви ще якісь проекти у Львові? Чи, можливо, вже на загальноукраїнському такому ринку?
Ні, на загальноукраїнському я зрозуміло працюю в тому сенсі, що я в різних можливих групах по електронній ідентифікації, Bank ID. Зараз ми будемо створювати державну стратегію електронного урядування, яка закінчується в цьому році. Потрібна нова стратегія, ми вже зібрали робочу групу. Тобто я паралельно весь час на державному законодавчому рівні, бо це нема сенсу робити, якщо ти точно на щось запускаєш, але не підтримуєш це на законодавчому, на стандартному і так далі рівні. В інші міста ні, мені, може, пару міст, ну, у мене в Харкові є деякі соціальні програми по переселенцям, по АТО і так далі. Ну, це зовсім інше, це не електронний уряд, це дуже таке благодійність. Деякі міста, може, маленькі міста, бо я міркую, дуже важливо, можу сказати, мабуть, наперед, що на наступного тижня будемо оголошувати в Житомирі деякі програми. Ну, дуже важливо сказати, що це неможливо тільки в великих містах, що ми сьогодні запускаємо, але це все можливо і в меншому місті, де, може, це ще більше потрібно, бо нема стільки ЦНАПів і стільки пунктів обслуживання і так далі, обслуговування. Тобто мені важливо створити перший, а далі вже ця послуга піде по різним іншим містам, вона буде масштабуватись. Як я сказала, мені цікаво робити щось нове, а далі вже інші міста зроблять свої праці, я надіюсь, і масштабується все.
Зрозуміло. І таке питання, звідки таке бажання допомогти Україні?
<laughs> У мене батько українець.
Окрім того, так, це відомо, так?
Це ні, це запрограмовано. Це я міркую, що я ніколи не міркувала так. Я ж завжди спілкувалася з батьком на українській мові. Я кожне літо була в Україні до своїх 12 років чи 11 років. Тобто я не міркую це, що я приїхала, коли кажуть іноземний десант чи так далі. Я зовсім не почуваю, що я якась іноземка чи приїхала спеціально. Я якби весь час була.
Тобто ви наша.
Зрозуміла. Я так сміюсь, коли кажуть іноземка і так далі. Я не почуваю себе, що так, зрозуміло, в мене в мові буває зірошена і так далі, але я не почуваю себе іноземкою.
Добре. Ну і, напевно, одне з таких останніх питань. От, на вашу думку, що потрібно зробити Україні? Які найголовніші кроки, що стосуються саме ваших інтересів, щоб у нас все-таки сприйняли в Євросоюзі і не дивилися нас як на країну третього світу?
Щоб Україна почала би боротьбу з корупцією. І суди запрацювали би. Якщо я не можу захистити своє майно, свої права, то все інше вже Ну, не так важливо, чи у мене 5 електронних послуг, чи 6, якщо суди не працюють, якщо я не можу відстояти свої права, якщо у мене забирають майно, якщо у мене тролять бізнес, якщо хабари на такому рівні, що я навіть не міркувала, що може бути настільки всюду, скажімо так. Тобто судебна реформа, правосуддя, щоб трактувались би закони по здоровому глузду <laughs> чи сенсі, а не просто як прописано в українському непрацюючі закони. І щоб все ж таки це був би не пафос. Наприклад, я сьогодні сказав, процитував мене, мені здається, що комп'ютер хабара не бере. Да ви що? А 23 роки ми робили що? Якщо ми розуміємо це, і якщо у нас уряд уже працює і так далі. Тобто, що це не були би слова, ой, я почула, Яніка сказала, звучить здорово, але це були б справжні дії були б.
Про хабарі в мене ще одне запитання. Чи доводилося вам вже в Україні комусь давати на будь-якому рівні хабар? Ну, тобто там.
Це настільки дивовижно, що я ніколи ніде не давала хабара. Но я міркую, що тут деталь така, що я все ж таки громадянка Естонії. Якщо я стояла би кожен день в ЦНАПах, <laughs> кожен день, навіть не Львовський ЦНАП, до речі, дуже добре працює, навіть десь міграційні служби і так далі, я, може, не відповідала би так.
Зрозуміло. Я думаю, це все. Громадський Львів, от щойно дуже приємно поспілкувалася із радником мера Львова Андрія Садового Янікою Мерило. Нас люб'язно приймало антикафе «Комуна». І дякую всім за увагу. Чекайте наших наступних інтерв'ю.